Вітаю. Скажіть, будь ласка, а які для вас редфлаги у відносинах? Тобто риси характеру, з якими ви не зможете змиритися у партнера?
Доброго дня. Ну, напевно, саме головне це якщо чоловік аб'юзер.
Угу.
Ось. А так, в принципі, все можна. Якщо ти кохаєш чоловіка, то, напевно, і не буде ніяких red flag ів.
Не знаю, алкоголізм. Наркотична залежність від людей. Ну, це найперше. А риси я навіть не знаю, ну, ще не сталкувався.
Ну, це в першу чергу, це предательство, це однозначно. Егоїзм, брехня. Настільки не люблю брехні, це для мене теж.
Мабуть, ревнивість.
Нещирість. Мабуть, тільки це. Бо все останнє можна якось згладити, це як каміння в мішечку. Якщо один проти одного будуть іти, то камінчики порвуть той мішечок. А якщо вони будуть разом іти, компроміс знаходити, то ці камінчики погладжуються і зберігаються в мішечку.
Жадібність.
Жадібність, да?
І чесність обов'язково має бути.
Агресія, безпідставна агресія. Ну, і підставна теж. Напевно, ще коли партнер обманює в дрібницях, та й по-крупному теж.
Думаю, це нечесність, брехливість, марнотратство і, можливо, недовіра абсолютно до партнера.
Ну, з брехнею, наверное. Да, з брехнею.
Контролирует, ревнует просто адски. Это очень плохо, когда контролирует. Ревнует, ну, в принципе, все. Ну, это вот запрещает, обижается на всякие шуточки такие непонятные.
Мгм.
Я такого не понимаю. Нет.
Понял.
Нет. Надо, чтобы все было спокойно и мирно.
Згоден.
И находить какие-то компромиссы, а не обижаться просто вот там неправильно ответила, все, обиделся.
Оце точно.
Это плохо.
Клас.